Чому краще використовувати наш додаток до розрахунку податку? Серйозно? Ти можеш повернути триста євро або тисяча сімсот вісімдесят. Ти точно знаєш, скільки податків можеш повернути? Чи просто сподіваєшся? Тепер ти можеш перевірити свою суму приблизного результату розрахунку податку безкоштовно в нашому калькуляторі. Ми створили додаток, який за одну хвилину показує приблизний результат розрахунку податку. І як це працює? Крок перший. Завантаж свою податкову картку. Lohnsteuerbescheinigung. Крок другий. Дай відповідь на кілька простих запитань. Крок третій. Отримай свій приблизний результат. Всього за одну хвилину. Безкоштовно, швидко та без зобов'язань. Після розрахунку саме ти вирішуєш, чи хочеш далі з нами співпрацювати. Чому відкладати? Гроші вже чекають на тебе. Наприклад, минулого року один наш клієнт сам намагався подати декларацію. Податкова нарахувала йому триста євро повернення. Але коли ми перевірили всі можливі відрахування, сума виросла до тисячі сімсот вісімдесят євро. Різниця тисяча чотириста вісімдесят євро, уявляєте? Тому що ми знаємо, як правильно оформити документи. Ми не просто подаємо декларації, ми робимо так, щоб ти отримав максимально вигідний результат. Не зволікай! Прямо зараз ти можеш безкоштовно дізнатися свій приблизний результат розрахунку податку. Переходь за посиланням.